Ну що, друзі, знову добрий вечір. Я вам показую термостат, який у мене стояв. Він проходив у мене, ну, майже півроку. Ну і геп, як то кажуть. Не працює, не відкривається, не закривається. Я його і так, і так. Ну, в общем, поставив собі е, новий термостат е, якоїсь там фірми, мені там на роботі хлопці посоветовали. От такий. Ну, будемо надіятися, що буде краще працювати. Ну і е, по-перше, це по-перше. По-друге, у мене в розширительному бачці е, також заклинило пробку. Всі знають цю проблему, що роздувається розширительний бачок. Ну, купив оцю от Лузар, мені там теж кажуть, це саме гарне, гарне, гарне. Закрутив я її, проїхав кілометрів сто двадцять і бачок також поперло. Ну, можу показати. Розперло туди-сюди. Ну, в общем, я її просто відкрутив до, ну, не до половини, а там на пів витка оце от закручено. Все отак от відкручено. Ну, хлопці кажуть, що відкрути, бо воно один хер не тримає і тут нема ніяких там отверстій, і тут також вроді би є якась пружина. Я його розбирав. Так, є пружина, є е, це все. Ну, куди воно повинно виходити? От хто мені скаже? Куди? По боках? Ну, я вже не знаю. Коротше, я його так закрутив, дав півтора витка назад, ну і, і катаюсь. Така от ерунда. Що я можу сказати? Також на трасі дало, бачите, вентилятор вже стоїть не, не таврический, я вже собі поставив вазовський, лузаровський якийсь там. Крутиться чітко. Ну, що я можу сказати? Давайте якісь рекомендації, якісь слова. Хто щось напише, може я якось неправильно роблю. І, кстати, замінив собі решітку на літню. У мене стояла, ну, ви знаєте, та зимова. Замінив собі на літню решітку. Ну, так, також своє дає. Дякую всім. Слава Україні!